Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Обстріли українських міст, обстановка на Харківщині та поточна ситуація по всій лінії фронту. Більше про вісімсот сімнадцяту добу війни далі. Десятки машин та мотоциклів цих вихідних проїхались вулицями міста на підтримку українських полонених військових. Історії про героїв, яких так чекають вдома, дивіться у випуску. Окупована спадщина. Які експонати представили у Запоріжжі на музейному вікенді та чому так важливо повернути втрачене. Розпочинаємо з оперативної інформації по Україні. двадцятого травня у Харківській області оголошено День жалоби в пам'ять про загиблих від обстрілів сів сіл Ківшарівка, Новоосинове, Куп'янської громади та Малоданилівської громади. Ворог забрав життя одинадцяти людей, у тому числі вагітної жінки. Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти та руйнувати цивільну інфраструктуру в Харкові та громадах регіону. дев'ятнадцятого травня окупанти завдали два удари іскандерами по селу Черкаська Лозова. Внаслідок атаки семеро людей загинули.
Підрозділи водолазної служби Де Ес Ен Ес у селі Черкаська Лозова виявили фрагменти тіла чоловіка. Дані встановлюються. Кількість загиблих внаслідок удару окупантів по базі відпочинку збільшилася до семи людей. Постраждали двадцять вісім осіб.
До пізнього вечора ворог продовжував бити по Нікопольщині. З атак розпочався і ранок. Агресор цілив по району дронами камікадзе й артилерією. Пошкоджені два приватні будинки і господарська споруда. Атакував ворог і Херсон. Снаряди поцілили по одному з підприємств. Наразі відомо про одного загиблого та одного постраждалого.
Також внаслідок обстрілу травмовано сімдесятидворічного чоловіка. З мінно-вибуховою травмою потерпілого шпиталізували до лікарні. Нині медики його дообстежують.
За даними Генштабу, наші захисники роблять усе можливе для утримання оборонних рубежів та позицій, завдають ворогу відчутних втрат. Минулої доби загальні втрати ворога склали близько тисячі чотирьохсот військових. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Внаслідок артобстрілу Степногірська поранено місцеву жительку. Також у Новоандріївці внаслідок влучання дрона один чоловік отримав травми. Російські терористи продовжують використовувати практику подвійних ударів. Під час гасіння однієї з пожеж після прильотів ворог скинув боєприпас з дрона. У результаті один з рятувальників отримав поранення уламками.
Загалом впродовж доби окупанти вдарили по області майже чотири сотні разів. Зокрема, два авіаудари прийшлися по Новоандріївці. В результаті обстрілів пошкоджено приватні будинки. В них потрощено дахи, вікна, понівечено господарські споруди.
Впродовж доби окупанти триста сімдесят вісім разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували вісім населених пунктів. сто сімдесят Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. сто вісімдесят сім артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Вербового, Левадного, Малинівки та Степногірська.
Разом з тим, бійці шостого загону Центру спецпризначення «Омега» протягом ночі виявили і знищили декілька прихованих вогневих позицій ворога у сірій зоні. Паралельно із цим спецпризначенці знищили кілька груп окупантів, які намагались наблизитись до українських позицій. Також нашим бійцям вдалося за допомогою еф пі ві-дрона знищити польовий склад мін окупантів поблизу Роботиного. Тим часом роніни шістдесят п'ятої механізованої бригади влаштували черговий буханкоцид поблизу сіл Рівне та Копані. Завдяки еф пі ві-дронам роніни знищили один УАЗ-пікап та два фургони, відомі як буханки. Депутати Запоріжжя зможуть фінансово допомагати виборцям під час особистих прийомів. Рішенням позачергової сесії міської ради затверджена програма використання депутатських фондів на поточний рік. Загалом під час засідання було розглянуто понад двісті питань. Докладніше розповість Артур Туркін.
Наприкінці минулого року депутати ухвалили програму «Повітряна армія Запоріжжя», аби забезпечувати дронами військових. На її фінансування в бюджеті передбачили п'ятдесят мільйонів гривень, але жодного безпілотника за міські кошти не придбали. Тому наразі ці гроші вирішили передати до обласної військової адміністрації, яка має досвід із закупівлі дронів.
Ми все ж таки розуміємо, що шість тисяч дронів, закуплених в області проти нуля в місті, то це все ж таки результат та кейс довіри маленької, але все ж таки він є.
В рамках загальнонаціональної програми передбачено будівництво протирадіаційного укриття для одного із ліцеїв. Для цього знадобилось передати функції замовника.
Замовником виступає саме, саме школа. Тому виникла необхідність передати функцію замовника від Т В О до директора школи.
Повністю фінансується за рахунок Мінцифри. Від нас було зроблено тільки геодезія та геологія, коли подавали заявку. Школа пройшла і була обрана.
Рішенням сесії також закладено кошти на співфінансування міжнародних проєктів. Наприклад, за участі ЮНІСЕФ планують побудувати міський молодіжний центр.
ЮНІСЕФ вкладає більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Нам треба було закласти відповідну частину співфінансування, щоб цей проєкт поїхав і реалізувався вже цього року.
Під час сесії ухвалили і низку рішень щодо реорганізації міських лікарень. Частину медзакладів переєднають до більш спроможних.
Ми торкнулися питання медицини, бо це вимоги нашої держави. Сьогодні вимоги законодавства, лікарні мають бути спроможні. Але я хочу акцентувати увагу, що ці зміни, вони в жодному разі не мають зачіпати медичний персонал та лікарів. Ці реорганізації приєднання направлені виключно на те, щоб оптимізувати адміністративно-господарський відділ, так би мовити, і зробити лікарні спроможними, щоб вони могли повністю бути забезпечені відповідними договорами з Національною службою здоров'я.
Також під час сесії депутати звільнили ще одного заступника міського голови Анатолія Васюка, а ще ухвалили рішення щодо перейменування понад ста вулиць у Запоріжжі. Проте деякі проекти рішень були відправлені на доопрацювання. Це, зокрема, стосується перейменування площі Маяковського, вулиць Сусаніна і Насосної. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Кожної третьої неділі травня в Україні вшановується пам'ять жертв політичних репресій. У цей день згадують людей, які загинули або зазнали тортур та ув'язнення через свої політичні переконання, які не мали доступу до справедливого суду та були знищені радянською репресивною машиною. Вшанувати пам'ять жертв великого терору і у Запоріжжі біля пам'ятника жертвам політичних репресій тридцятих-п'ятдесятих років. Адже саме тут, у тридцятих роках минулого століття, була катівня ен ка ве ес. Покласти квіти до пам'ятника завітали представники міської та обласної влади, священнослужителі, волонтери, військові та рідні тих, кого знищила радянська репресивна машина.
Дуже сумна дата для нашого народу, але ніхто про неї не забув. Чисельність цих людей, які віддали свою частину життя в тюрмах і в гулагах, і на всіх <clears throat> території Росії, зараз, на жаль, відходять в інші світи. Царство їм небесне. А хто залишився, ми всіх поважаємо, цінуємо, їх <clears throat> бережемо. А вам всім дякуємо, хто прийшов сюди на відзначення цього заходу.
У Запоріжжі вперше відбувся форум «Запорізька платформа співпраці та розвитку». Захід зібрав представників влади, військових, бізнесу, громадських організацій, міжнародних партнерів, освітян, медиків, духовенство та молодь. Під час зустрічі обмінювалися думками та ідеями щодо розвитку регіону. Зокрема, начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров підбив підсумки перших ста днів роботи його команди і презентував найближчі плани. Серед основних семи напрямків роботи – укріплення оборони, допомога армії, підтримка військових, ветеранів, безпека та комфорт мешканців, розвиток економіки, міжнародна співпраця та зміцнення національної ідентичності. Головним пріоритетом обласна влада називає підтримку військових. Так, у дві тисячі двадцять третьому році область виділила на армію триста мільйонів гривень. З початку цього року вже зібрано півтора мільярда гривень на потреби армії. До ініціативи долучилися дев'яносто п'ять відсотків громад регіону.
Ми оголосили перші тендери закупівлю техніки та обладнання для військових і щотижня їх оголошуємо. Ці закупівлі ми проводимо через систему «Прозоро». Ми придбали перші шість тисяч запорозьких дронів. Ми придбали сорок пікапів, які вже на нашому запорізькому напрямку. Ми допомагаємо не лише запорізькій лінії фронту. Наприклад, сьогодні Харківщину боронить наша запорізька територіальна оборона, де ведуть службу наші запоріжці, і ми також маємо їм допомагати. На цей рік ми плануємо ще потужні плани. Зібрати два з половиною запорізькі мільярди. Це двадцять відсотків від зведеного бюджету Запорізької області. Ми плануємо придбати десятки тисяч дронів, ребів, засобів зв'язку, сотні авто, тепловізорів і все необхідне для наших військових.
До обласної ініціативи «Другий мільярд для Збройних сил України» долучилась і міська влада. З міського бюджету планується виділити понад чотириста мільйонів гривень на підтримку військових. Одним із напрямків роботи також стане ветеранська політика. Зокрема, у Запоріжжі разом з ЮНІСЕФ буде створено унікальний центр життєстійкості для соціальної допомоги та соціалізації захисників і захисниць. Також працюватиме офіс працевлаштування ветеранів. Ще один напрямок – Європейський проспект.
І першою європейською вулицею має стати проспект Соборний, а після і всі райони міста. Ми маємо все для цього. Просто треба докласти зусиль. Тож проект «Європейський проспект» буде впроваджено декількома кроками. Перше. Імплементація коду міста з його унікальними особливостями. Друге. Збереження та відновлення історичного ареалу міста. І третє. Наведення ладу з малими архітектурними формами та недолугими рекламними конструкціями.
Цих вихідних у Запоріжжі відбувся масштабний автомотопробіг. Учасники акції зібрались в центрі міста, аби нагадати, що багато наших військових і досі перебувають у полоні. До акції долучились близько сотні учасників. Побували на заході і наші журналісти, докладніше у наступному сюжеті.
Йому було двадцять років на момент потрапляння в полон. Зараз йому двадцять три. Він три дня народження, ну, якщо можна сказати, відсвяткував і зустрів у полоні. Я знаю, що перший день народження, коли його взяли в полон двадцять дев'ятого березня, а п'ятого квітня йому було день народження двадцять один рік. Я знаю, що йому ДНРівці подарили стакан сахара, подарували стакан сахара.
Пані Світлана – мама військовослужбовця Данила, який вже третій рік перебуває у російському полоні. Хлопець вийшов із заводу Ілліча в Маріуполі двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. І з того моменту зв'язку з ним майже немає.
На даний момент я е, знаю точно, що у нього вже шоста колонія. Він пройшов Мангуш, Докучаєвськ, Оленівку. За три дня до теракту їх вивезли з Оленівки. Тоді був Суходольськ, Горлівка двадцять сьома. Тоді було трошки зв'язку з ним. Зв'язку як? Через окуповану територію я отримувала від нього листи, через окуповану, окуповану територію йому їх від-, відправляла, відповідь. Але з тринадцятого червня двадцять третього року це все прекратило, прекратило, прекратилось. І тільки знаю, що в листопаді, в листопаді двадцять третього року мого сина перевели в тридцять третю колон-, колонію.
З відомостей військових, яких вдалося обміняти, пані Світлана знає, що її Данило працює у їдальні. Проте подальшу долю власної дитини жінка не знає. Приблизно у той же час потрапив у полон і син пані Ірини. дванадцятого квітня він також вийшов із заводу Ілліча і з того моменту зв'язку з ним немає.
Хлопці, яких повертають з полону, розказали, що він підтверджений Червоним Хрестом, підтверджений стороною агресором Росії, що його взяли в полон, що він знаходиться в полоні. В ту колонію немає заходу, туди ні Червоний Хрест не допускають, туди нікого не допускають в ту колонію.
Аби привернути увагу до питання повернення наших військових з полону, в місті організували автопробіг. До водіїв автівок також долучились і байкери. Додають, мотоспільнота усіма силами допомагає не лише війську, а й сім'ям та рідним наших військових.
Ми сьогодні приїхали з мотобратами та сестрами, щоб підтримати хлопців і дівчат, які стільки часу вже знаходяться у полоні, бо ми сподіваємося, що вони вийдуть звідти живими і зможуть повернутися додому. Тому сьогодні ми вийшли на цю акцію з іншими запоріжцями, щоб підтримати їх. Для мене це нагадати запоріжцям та усім, хто побачить, наприклад, матеріали, що наші люди залишаються у полоні, вони терплять страждання там. І Ми всі хочемо, щоб вони повернулися до своїх сімей додому.
З першого дня, чим можемо, допомагаємо. Байкери Запоріжжя всі в темі, от всі. І е, у нас зараз тут в колоні будуть не тільки з самого міста байкери, а й з області ті, хто виїхав, хто зміг виїхати. Всі долучаються до цієї акції і не вперше. Чим більше, тим краще, тим, е, можливо, скоріше достукаємось і до влади, і до тих, від кого залежить, залежить доля полонених і взагалі тих, хто на фронті.
Колона з автомобілів та мотоциклів проїхалась за маршрутом площа Фестивальна, площа Запорізька, вокзал Запоріжжя-один та набережна Магістраль. Увесь рух супроводжувався патріотичними вигуками, музикою та гучними звуковими сигналами. Наталія Юр'єва, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
двадцять багатофункціональних медичних ліжок передали одній із запорізьких лікарень латвійські благодійники. Обладнання призначене для відділень із важкохворими пацієнтами. До Запоріжжя його привезла волонтерка і багатодітна мати Ганна Цинцадзе. З пальним для транспортування ліжок допомогла Запорізька міська рада. Це не перша гуманітарна місія у нашому місті від латвійської громади, розповіла волонтерка. Подружжя Цинцадзе налагодили з благочинцями контакти з самого початку повномасштабного вторгнення.
Спочатку це були автівки, це було якісь продукти для переселенців, коли це, ну, треба було. Тобто це були дитячі ліжка, тобто речі були і таке. А потім вони спитали, що потрібно в лікарні. І ми дізналися, що в лікарню потрібні ліжка, що їх нема, матраси. І, ну, і запропонували їм допомогти нам. На що вони відгукнулися, написали нам, що, ми, що вони привезуть нам. Вони привезли до Львова, вони саме привезли ці ліжка, а зі Львова ми вже забрали саме.
Це нам дуже необхідно, тому що в нас важкі хворі, є відділення паліативної допомоги, де функціональні ліжка дуже необхідні, вони дуже зручні і функціональні, що нам допомагає як і співробітникам, так і хворим.
Вже в червні латвійські благодійники планують передати запорізьким медзакладам наступну партію обладнання. Потребують його і в цій лікарні.
Це придбання автомобіля для надання медичної допомоги мобільною паліативною бригадою вдома невиліковним пацієнтам. Це рентгенапарат сучасний, сучасний рентгенапарат, ендоскопічне обладнання для Ендоскопічного відділення, що полегшить якість діагностики для наших пацієнтів.
У Запоріжжі влаштували музейний вікенд. День музеїв відзначили новими виставками, екскурсіями, історичними лекціями. Стартувала серія культурних заходів з експозиції «Окупована спадщина», «Кам'яні вишиванки Нової Каховки». В її рамках відбулась презентація архівних світлин пам'яток Херсонщини, зроблених у різних час. На старих фотографіях можна побачити Новокаховську пристань, алею парку та палац культури, а також будинки житлових кварталів міста.
На сьогодні місто має статус пам'ятки національного значення перерахованих моментів. Тому, звісно, в нас є великі архіви, ми збирали архіви і по державних архівах, це і бібліотека Заболотного, і Харківський державний архів, і приватні архіви також. Сьогодні ми у Запоріжжі, оскільки ми відчуваємо, що, власне, в наших містах, які споріднені тепер і трагедіями, і архітектурною спадщиною, і історією, наша виставка знайде також найбільш тісний резонанс.
Це виставка «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки». Вона об'їздила багато міст України, і сьогодні нарешті вона приїхала до Запоріжжя, і ми можемо подивитися на витвори, справжні витвори мистецтва, які прикрашають тимчасово окуповану Нову Каховку, і поговорити про взагалі про культурну спадщину і як її треба охороняти, яким чином.
Спеціально для запоріжців в рамках виставки митці створили новий проєкт «Золоті ворота Дніпра». Присвятили його українським художникам та архітекторам, які понад сімдесят років тому у повоєнний час натхненно проєктували відновлення міста. Також під час музейного вікенду в музеї архітектури відбулись екскурсії з ліхтариками та лампові лекції.
Незважаючи на те, як би важко нам не було, війна не стала для нас, знаєте, точкою культурної деформації. Навпаки, війна дала нам поштовх до того, щоб любити своє, щоб вивчати своє, щоб цінувати своє. На всьому цьому є можливість вирощувати нові покоління, закладати в них нові цінності, нові сенси, плекати любов до свого і пишатися своїм.
Панельні дискусії, лекції та жвавий квест для дітей присвячені спорту та здоровому способу життя. До цих та низки інших активностей мали змогу долучитися всі, хто завітав у неділю до Запорізького музею феноменальної сили. Там влаштували музейний вікенд. Більше розповість Анна Крамаренко.
Міжнародний день музею в музеї феноменальної сили відзначили роботою цілої низки локацій. Це ігрова. Тут відвідувачам пропонують пограти в настільні ігри, наприклад, в шахи, а ще в калаха-мангала. Це стародавня східна гра, де випробовуються логіка та стратегічне мислення. Грають в неї двоє учасників. Правила дуже прості.
Це така дошка, на ній є шість чарунок з кожного боку.
І мета розрахувати так свої ходи, щоб врешті у вас було більше камінців, ніж у вашого противника, з ким ви граєте. І наскільки мені відомо, що ті люди, які там да, в Китаї, там, в Африці, вони вигравали, могли вигравати якісь між собою складні такі турніри, матчі, їх призначали на дуже важливі посади, бо це говорило, що вони дуже розумні.
В Африці.
Савелій Васильєв – гравець з досвідом, грає в калаха мангала вже понад десять років.
Ми в цю гру граємо давно у нас в родині. Ця гра існує вже декілька століть. Вона досі поширена на країнах, на, на території країн бувшої Османської імперії. Вона, як і шахи, вона допомагає мислити вперед, мислити на декілька кроків вперед, розуміти, як досягати певних цілей, як збирати, як правильно розсіювати ресурси.
Також під час заходу відбулися кілька панельних дискусій, зокрема і на тему «Олімпійські перспективи Запоріжжя». Присутні мали змогу дізнатися, як розвивається олімпійський спорт і скільки запорізьких спортсменів братимуть участь в літніх Олімпійських іграх, які відбудуться в Парижі. А тут відвідувачі можуть прослухати лекцію на тему «Спорт плюс дипломатія. Як це працює».
Я розповідала про те, як ми можемо поєднувати спортивну діяльність і за рахунок цього реалізовувати наші зовнішньополітичні інтереси. До прикладу того, як наші спортсмени можуть висказувати позиції на міжнародних змаганнях, просувати наш бренд на міжнародній арені, а також до цього можемо, в принципі, долучитися всі ми за рахунок інструментів публічної дипломатії, в яку входить спортивна дипломатія.
А на цій локації охочі проходять жвавий квест. Він розрахований на дітей молодшого шкільного віку. Квест передбачає виконання десяти завдань. Учасники шукають відгадки на стендах і серед експонатів музею. За кожну правильну відповідь нараховуються бали. Аби успішно пройти квест, потрібно бути уважними, кмітливими та швидкими.
Написати про відомих спортсменів. Хто добре плаває, хто добре стрибає у воду, хто у висоту стрибає.
Також учасники і переможці жвавого квесту отримали презенти.
Показала дуже гарний результат, тому ми тобі даруємо від нашого музею і від бібліотечної мережі міста Запоріжжя невеличкий подаруночок. Сподіваюся, він тобі буде в пригоді і а, у тебе все, всі спортивні здобутки будуть попереду. Ти велика молодець.
Такі заходи сприяють збільшенню кількості відвідувачів у музеях, наголошують організатори.
Це така, скажімо так, дуже класна акція промоційна, яка показує, що музей – це не те, де все припадає порохом і де немає ніякого розвитку, де нічого не змінюється і де нудно і нецікаво. Ми показуємо, що людям відкриваємо очі на те, що музей – це динамічна установа, сучасний музей, що вона може бути цікавою і що тут можна отримати різний спектр скажімо так, задоволення від естетичного до інтелектуального і, і, і фізичного, якщо ми говоримо про музей феноменальної сили.
Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Мистецтво перетворюється на зброю. В Запоріжжі у туристичному інформаційному центрі відкрилась виставка відомої української мисткині, учасниці Венеційської бієналі, лауреатки премії Казимира Малевича Жанни Кадирової. На виставці авторка представила свої роботи з трьох проєктів. Вони з'явилися на початку повномасштабного вторгнення. В проєкті «Щоденник» художниця з натури зобразила пейзажі, додаючи надпис «Повітряна тривога». А роботи з проєкту «Тривога» створені на базі традиційних вишитих картин, якими прикрашались сільські хати. До існуючих сюжетів мисткиня додала фразу «Повітряна тривога», яка вишита за допомогою машинки.
Це, ну, про наше життя, що от було життя нормальне, і цей напис, він просто руйнує сенс картинки. Вишивки я просто спочатку по знайомих в селі, потім почався O L X, якісь інтернет-аукціони, барахолки, ну і такі, а, а потім мені просто почали привозити друзі. І ось одна з картин, яку ви бачите в рамі під шклом, це моя подруга-художниця з Херсона привезла мені в Київ.
Проєкти «Паляниця» та «Тривога» з'явилися тоді, коли Жанна Кадирова разом зі своїм колегою жили як вимушені переселенці в селі Березово на Закарпатті. Надихали художницю побут, традиції та природа гірського селища. Паляниця авторки – це каміння, зібране на річці Ріка, спеціально оброблене та нарізане як хліб. Один грам такої паляниці коштує одне євро. Кошти від реалізації робіт Жанна спрямовує на потреби наших захисників. Загалом вже передала понад десять мільйонів гривень. Також під час відкриття виставки стало відомо, що одну з робіт проєкту «Паляниця» авторка подарує Запорізькому художньому музею. Також на виставці можна задонатити від п'ятдесяти гривень і отримати наліпку з проєкту «Російська ракета».
Паляниця – це гуманітарний проєкт, завдяки якому я збираю гроші на допомогу військовим. А в першу чергу своїм друзям, які були художниками і за ці два з половиною роки не намалювали жодної картини. Тобто всі люди культури або просто мої знайомі, я намагаюся їх підтримувати і передавати їм на необхідні речі грошову допомогу. Я не встигаю рахувати, що саме нам вдалося купити, але я знаю точно, що вже більше двадцяти машин куплено завдяки Паляниці. І е, Ну, от останнє замовлення це було п'ятдесят дронів, F P V дронів. Тобто, ну і багато-багато різного, бо потребується і ремонт, і бронежилети, і каски.
Вона залучує людей, багато людей, до донату для наших воїнів-захисників. Розуміючи це, і от її проекти, які задумані, паляниця ця, і ця тривога, розумієте, на це розраховано. І через те роботи тут представлені вони в різних видах, там і вишивка є, і це, як вона працює. Але саме, саме більше е, заслуга це і її як художника, і як е, волонтера в тому плані, щоб залучати людей і до, до, ну, до того, щоб могли допомагати нашій армії. Через те, я думаю, саме цим, цим цікавий цей проект.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.